Слава Ісусу Христу! Ми всіх вас вітаємо з нашою великопосною місією цього року, яку буде проводити Всесвітліший Отець Євген Андрухів. Він є з Івано-Франківської єпархії, працює в сакральній комісії і, як ми вже оголошували, він є мозаїст, то той, що робить мозаїки. Він є знаменитий в Україні, в Італії, також робив мозаїки в Америці. І зараз нам отець Євген буде починати нашу великопосну місію. Просимо, Отче, до оголошення Божого Слова.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Найперше хочу подякувати отцю Олегу за запрошення приїхати до вас на місію, на реколекції. Також хочу подякувати і вам, що так сьогодні чисельно зібралися на ту першу науку. А також подякувати всім, хто нас слухає через засоби масової інформації. Зараз ми, українці, де би ми не жили, чи в Україні, чи в інших країнах, переживаємо важкий час. Маємо такий неспокій, маємо таке хвилювання, переживання. І через це хвилювання, переживання приходить до нас через незнання, через те, що ми не знаємо, як воно буде, не знаємо, що буде в майбутньому. І тому викликає в нас такий неспокій. І для того є місія реколекції, щоб людина, яка приходить на місію на реколекції, щоб молитися, щоб заспокоїти себе, щоб відновити свій дух, щоб зробити цей баланс між спокоєм, неспокоєм, щоб відновити свій ум, щоб відновити своє серце. І дуже часто ми, коли кажемо, що переходимо місію, реколекції, то помилково вважаємо, що зараз, після того, як закінчиться місія, після того, як я посповідаюся, після того, як я запричащаюся, і моє життя поміняється. Воно стане зовсім іншим. Іншим, ніж до того, як я жив. Я почну жити по-іншому, ніж що я жив до того. І це трошки є неправильно думати, що кажу, що зараз я поміняю життя з нуля. Це означає, що все, що я жив до тої моєї місії, до моїх реколекцій, воно було неправильне, воно було погане.
І справді, може, так і було. Може, було і щось і погане, і недобре в моєму житті. І це є сенс реколекцій, полягає в чому? Щоб не відкинути свою частину життя і сказати «ні, це є погано», і починаю жити наново. Бога так не є. Бог, коли буде нас судити, Він буде судити нас від початку, коли ми народилися, і до кінця, коли ми прожили на землі. Бог не буде нас судити за якийсь епізод в нашому житті. Отой епізод, що я жив в Україні, а той епізод, який я живу в Америці, він мене буде судити от за той епізод, який я живу в Америці. Так в Бога нема. Бог нас буде судити від початку, ціле наше життя. І тому реколекції допомагають людині не міняти життя, а проникнути в життя, його зробити більш ефективнішим, не відкидаючи того, що було, пам'ятаючи того, що було позаду. Бо пам'ять про те, що було позаду, допомагає нам правильно рухатися вперед. Малесенький приклад про те, про історичну нашу пам'ять наших, наприклад, воїнів УПА. Наші воїни сучасні дуже пам'ятають, багато з них пам'ятає історію наших воїнів УПА, як вони боролися, і ця пам'ять допомагає їм продовжувати боротися. Пам'ять про наших воїнів, про наших стрільців допомагає нашим сучасним воїнам. І то так є в усьому. Усьому. Пам'ятаючи наше життя в минулому, ми краще йдемо вперед. Греки це називають метаноя. Це вдосконалення нашого життя. Не припинення і починати щось нове, а продовжувати жити нашим життям. Метаноя. Наприклад, дуже гарно можна поставити собі Пресвяту Богородицю. Пресвята Богородиця, коли її малюють в Благовіщенні, це є дівчина п'ятнадцять-шістнадцять років, дівчина вродлива, гарна, симпатична, має гарне беленьке обличчя, веселе обличчя, губи маленькі, бо вона мовчить, вона молиться, вона більше слухає. І приходить до неї ангел. Приходить до неї ангел і каже їй, що ти породиш сина. Добре, вона з здивуванням це прийняла слово цього ангела, послухала його, але і бачила його.
Пізніше вона народила Ісуса Христа, так як її казав цей ангел, народила дитятко. Тільки народила це дитятко, вона вже мусить брати його, притуляти до грудей і втікати в Єгипет з ним. Втікає з ним в Єгипет. Отже, це обличчя, яке ми бачимо на Благовіщення, веселе, життєрадісне, спокійне, тут це обличчя вже є стривожене. Це обличчя вже є, має неспокій, має переживання, хвилювання. Це вже є не та Богородиця, яка є в Благовіщенні Марія. Вона біжить в Єгипет, втікає, переховується там в Єгипті, вертається з Єгипту назад. Ісус Христос вже в юнацькому віці, вони йдуть в храм молитися, вертаються. Три дні вони не зауважили, що хлопчика нема. Бо Марія спереживалася, спотіла, напевно. Як, де ми заділи того нашого хлопця? Вертаються назад і його знаходять в храмі. Богородиця теж пережила. Скільки вони часу шукали того хлопця, мені дав його Бог, я його народила. І знову ж таки Богородиця вже є зовсім інша. Це її життя йде вперед, і воно, життя її міняє. Доходимо до того, що Ісус Христос зі старшого віку вже пішов на місії, проповідує. Приходить до неї якісь люди і кажуть: Марії, та твій син з глузду з'їхав. Іди подивися, що він там розказує. Пригадуйте в Святому Письмі, Богородиця лишає все, біжить до Ісуса Христа. Що з ним сталося? Що з моїм сином сталося? Переживає, хвилюється, отже, вона є знову зовсім інша. Ну і починається страждання Ісуса Христа. Ісус Христос терпить, Його б'ють, Його катують, ведуть на розп'яття, хресна дорога. І ви собі можете уявити Марію, яка вона є зараз, бачачи свого сина, якого б'ють і якого ведуть на розп'яття. Тепер в Україні маю багато можливостей, мав дивитися на, на маму, яка має сина, який приходить син без ніг або без рук. Подивитися на обличчя тої мами. Дуже цікаве обличчя. Богородиця йде під хрест, і там на хресті бачить Ісуса Христа розп'ятого, який помирає.
Вона знімають його з хреста і кладуть до гробу. І та Богородиця, яку малюють на Благовіщенні з обличчям дівчини молодої, гарної, симпатичної, і ця Марія, яку малюють вже коли вона кладе того сина в гріб, це зовсім інші обличчя, це зовсім інша людина. Отже, ця дорога Марії, це є от, власне, та метаноя. Це, скажіть, будь ласка, яку частину життя Марії можна забрати і відкинути? Жодної частини. Так само і в нашому житті буває. Дуже часто ми думаємо, що зараз я буду зовсім інша. Реколекції, вони дають інформацію духовну. Ви собі запам'ятовуєте, записуєте. І буває в житті таке, я знаю, я про себе говорю, буває так, що після реколекцій, здається, я нічого не запам'ятав. Але проходить місяць, проходить навіть тиждень, проходить навіть рік. Я, а, я собі згадав, таке казали, таке ми читали, таке я молився. І реколекції мають таку річ, що вони діють не зразу в моменті, от зараз ви вийдете і вони вам щось подіє, подіє на щось. Ні, вони діють в процесі, в процесі нашого життя, крок за кроком. Вчора я розмовляв з молодими хлопцями, які живуть тут, українці, і вони мені розказували, що тут в Чикаго є католицький університет святого Ігнатія Лойоли. Також можна зробити дуже гарний приклад про того Ігнатія Лойоли, про його життя, про його метаною, яке його життя було. Він народився в Іспанії і був вояком, був солдатом і воював проти французів. Тоді частина Іспанії, Бар, Барса, вони мали війну за Навару, воювали з французами. Він був дуже великий вояка і дуже такий справжній професіонал. І в одній із битв він був, дістав дуже сильне поранення в ногу, не міг боротися, але сідав на коня і біг далі боротися за свою землю, воювати за свою землю. В кінцевому результаті дійшло до того, що він вже не може ніяк воювати, і його, його побратими занесли його до сестри, сестра недалеко жила, і він там з тою ногою скаліченою лежав в сестри. Було дуже йому довго, треба було лежати і лікуватися, і збирав його нут, бо він був імпульсивний іспанець, який хотів руху завжди. Сестра каже, я маю бібліотеку, читай книжки. Добре.
Принесла йому одну книжку художню, він її прочитав. Принесла другу, він її прочитав. Але цікаво, коли він читав ту книжку художню, то він собі завжди себе уявляв головним героєм тої книги, про яка оповідала в тому романі чи, чи в тій п'єсі. Він завжди себе ставив на місце того головного героя, мав таку дуже велику уяву. В кінцевому результаті він прочитав всі книжки в бібліотеці, і сестра каже, я вже не маю жодних книжок. Маю, кажу, хіба ще лишилася в мене Біблія. А, ні, Біблія, то, каже, дуже довго не буде. Ну, але лежить, нога не загоюється, нема що робити. І каже, ну то добре, давай неси мені ту Біблію. Принесла сестра йому Біблію, він починає читати Біблію. Читає Старий Завіт, читає, доходить до Нового Завіту, прочитав Новий Завіт, і в Новому Завіті тас капелька Святого Духа впала, він чує себе головним героєм. Ага, а хто є головний герой в Новому Завіті? Ісус Христос. Ісус Христос оповідає про, Новий Завіт оповідає про Ісуса Христа. І він настільки, та його фантазія людська, його вообразила, що він Ісус Христос, що він, він продовжує бути тим, ким він був. Він йде на гору Монсеррат, там він складає всю свою зброю і починає молитися багато. Починає засновувати біля себе молодих хлопців, які пізніше, яких пізніше назвали єзуїти. Єзуїти – це є люди, які віддали себе Ісусу Христу. Хлопці, які посвятили себе Ісусові Христові повністю. Ну, вони себе посвятили і хочуть іти до Риму. А це було приблизно століття, кінець, кінець шістнадцятого, початок сімнадцятого століття. Вони збираються з цими хлопцями, і той Ігнатій Лойола йде до Риму, до папи Римського, для того, щоб йому скласти присягу на вірність церкви, на вірність йому. Іде він туди, і в Римі він знаходить страшний, страшний духовний упадок. Страшна гниль в Римі, і, зокрема, в церкві, в святій католицькій церкві.
Сам він уповідає, каже, я хотів послути, почути якесь Боже Слово, духовне слово від священика чи не від, від єпископа, і я, ніхто мені не міг дати жодного духовного слова, ніхто мене не міг направити. Каже, що навіть якщо би, так дуже гостро сказав, якщо би навіть собака мені сказала щось духовного, то я би пішов за тою собакою. Наскільки він хотів підкреслити, був духовний занепад. Він не згіршується. Прийшов до Риму, шукає папу. Кажуть, папи в Римі немає. А де є папа? Папа є на своїй віллі за Римом. Він пішов на віллу, там, де живе папа, бачить велика забава, велика гостина, музики грають, люди, гості гостяться. Вони підходять, ті слуги, які там то все охороняли, питають, що ви хочете. Та ми хочемо, каже, скласти присягу папі на вірність, на вірність церкві, на вірність Ісусові Христові. Папа не може вас зараз прийняти, бо папа зараз робить весілля свому синові. Собі можете уявити, який був, яка історична, яка була історична ситуація католицької церкви в той час. Ті хлопці молоді чекають, поки не закінчиться весілля, поки папа виходить з весілля, і вони на колінах. Клекли на коліна і склали присягу на вірність Ісусові Христові, на вірність Богові в присутності Папи Римського. Пізніше це Ігнація Лойола, він, до речі, і заснував реколекції, таке поняття як реколекції, віднови духа. Він розробив дуже гарні програми, але одна з найтаких простіших програм, наприклад, яку він розробив, як розпізнати себе, як розпізнати е, моє єство. Він каже, треба зробити розрізнення думок. Щоб себе краще зрозуміти, треба зробити розрізнення, відслідкувати свої думки. І радить, як це робити. Взяти листочок, шматок паперу, розділити його на дві частини, в одній колонці написати добрі думки, а в іншій колонці написати погані думки. І на протязі дня аналізувати себе. От мені прийшла така думка, вона добра чи погана? Зробити висновок і написати в ту колонку, де є добра. Чи навпаки, написати в ту колонку, де є погана. І таким чином на протязі дня, вечором, ми собі можемо проаналізувати, як я прожив цей день, з якими я прожив думками, з добрими чи з поганими. Бо від думок залежать наші вчинки.
Чим більше ми думок маємо добрих, очевидно, вони будуть впливати на те, щоб ми робили добрі вчинки. І навпаки, чим більше ми маємо думок поганих, тим більше ми будемо мати схильність до вчинків поганих. Коротенько таке розважання собі візьмемо і завтра розпочнемо продовжувати в тій темі, щоб, що ми наше життя маємо брати все ціло. Не можу я своє життя ділити на якісь етапи, бо Бог бачить нас в минулому, в теперішньому і в майбутньому буде бачити. Тому ми мусимо жити з Богом як в минулому, як в теперішньому, так і в майбутньому. І нехай Господь нам допоможе під час тих наших наук реколекційних це усвідомити і молитовно запам'ятати. Слава Ісусу Христу!
Нині відпускаєш раба Твого, Владико, по глаголу Твоєму з миром, побачили очі мої спасення Твоє, яке Ти уготовив перед лицем усіх людей, світло на откровення поганам і славу людей Твоїх Ізраїля.